Виведи з цього гаю, виведи з цього гаю,
Ми беремо народні пісні, а, і так як ми акторки, ми пробуємо до них ставитися як до історії, як до якихось таких міфів, казок. А, слухаємо мелодії, слухаємо, які в них образи. І, напевно, до нас немає цілі дотримуватися якихось рамок, а навпаки їх розширяти максимально. І щоб пісня своєю дорогою вимальовувалася, ми за нею слідували. Оце, от, напевно, такий в нас якийсь напрямок <laughs> нашої музики.
Я вже діток згодувала, я вже діток згодувала, краю гаю не видала, краю.
Це репертуар з цілої України, так, дуже багато з Західної України пісень. Власне, ця програма особлива тим, що багато пісень ми дуже давно з Марічкою знали, але під час карантину простір звузився, і ми лишилися вдвох. І ми співали в лісі біля її дому ці пісні і викладали на нашу сторінку у Фейсбуці. От. І тепер вирішили, що пора вже оживати, йде весна, і вирішили вперше цю програму заспівати тут, в Києві.
Вижу гаю, а як сяду на облозі, а як сяду на облозі,
Деякі пісні ми навчилися від людей, це старі пісні, деякі пісні, пісні з книжок ми вчимо, от, деякі пісні ми знаємо через те, що ми актриси в театрі імені Леся Курбаса у Львові, і деякі пісні є з наших вистав. Так, так, такі кобзарські пісні.
ой, верше мій, верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як не було вперше.
Завдяки тому, що власне ми в театрі маємо можливість імпровізувати і знаємо, як заходити на ті території, то ми просто відпускаємо себе і помалесеньку викристалізовуємо якусь, якісь обробки, аранжування, все, що нам приходять, якісь фантазії, ми сміливо їх пробуємо, щось від, відсіємо, а щось навпаки, от чуєш, що воно зрезонувало і воно має тут право бути, воно залишається. Часом щось під час е, самого живого виступу так от е, хоче зазвучати, і от ми, як провіднички, то проводимо.
От своєї мамички, от своєї мамички, не ходите було, не ходите було. Горами лісами, не любите хлопця, не любите хлопця з чорними очами, не любите
Були полтавські пісні, були з центральної України, були лемківські пісні. А, але деколи ми можемо взяти полтавську пісню і почути в ній іспанські ритми, і зробити якийсь таку, якби натяк на те, що в ній є щось, якийсь такий надрив. А вона, наприклад, звучить на диску, де співають бабусі, зовсім інакше.
За неба, а моє за неба, здалевися з нема.
Це інструменти і східні, індійські, і ми підбирали, власне, такі пісні, які би лягали на зміш... змішування у цих двох культур.
Якщо ми чуємо, що в цій пісні є можливість трішечки роз-, розхитати її, от вона надається, бо є пісні, які не надаються і хочеться співати отак, от як, як ми почули з, з живого джерела. А деякі додаємо свого.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, южні так не буде, южні так не буде, як не було вперше. Южні так не буде, южні так не буде, як не було вперше.